Доброго дня, мої любі малята! Дітки, подивіться, до нас у гості завітала ворона. Вона запрошує нас в гості до весняного лісу. Давайте подивимося, що там. Дітки, як ліс змінився з приходом весни? Що з'явилося на деревах? Так, листочки. А як змінилася травичка? Подивіться, скільки квітів. Дітки, а як ви гадаєте, хто живе в лісі? З настанням весни у тварин з'явилися дитинчата. У ведмедиків ведмежата, у зайчиків зайченята, у вовка вовченята, у лисички лисенята, у білки більченята. Як вони радіють сонечку та теплу. Давайте, малята, подивимося, відрізняються ли дерева один від одного. В лісі ростуть дерева. Клен, ялинка, дубок. У клена ось такий листочок. У ялинки не листочки, а гілочки. А у дубка листочок з візерунком. Знайди листочок з дерева. Дітки, ворона дуже задоволена, як ми з нею пограли, і пропонує нам повернутися із весняного лісу назад в дитячий садок. Малята, де ми з вами сьогодні побували? Правильно, у весняному лісі. А що ми з вами бачили? Так, тваринок. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.